Два розбитих, Вітя, твої.
Hostile throwing impact grenade. Moving here.
Все. Одного нок. Вай. Всім привіт, з вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео про те, як одна помилка ледь не коштувала нам перемоги з Віталіком. Це буде каточка в дуо з C9 і HDR-очкою. Каточка гарна, настріляли там нормально, взяли топ. Але була одна помилка, і ви її побачите. Напишіть в коментарях, що це була за помилка в кінці відео, будь ласка. А перед цим став лайк, пиши коментарі, що то була за помилка, пиши будь-які коментарі, бо це продвигає мене в рекомендації. Підписуйся на YouTube, підписуйся на Telegram, підписуйся на Twitch, бо я стрімлю кожного божого дня. Коли ти дивишся відео, скоріше за все, що я стрімлю. Можеш дивитись мою трансляцію як і на YouTube, так і на Twitch. Ну а ми переходимо до відео. Поїхали, хлопці, поїхали. Да. За те, що у нас кожен скам знайдеться, це точно людина. На кожен товар є свій покупець. І багато-багато летить.
Enemy soldier incoming.
Бля, я ноги зламав.
You're clear to engage all hostiles.
A huevo! Good to go! Loading fresh mag.
Єбать, одне хп оставив, типу.
Вони там була. Бо тут нас підходять, підходять вже.
Vehicle on the enemy.
Нокнув його. О, там ще є. У мене нема патрів.
Moving.
На жовті ще є. О, мать, я злякався.
Добив.
Ну він жирний.
Switching mags.
Бля, ну гани, конечно.
Не хочеш зелену запушити? Ой, жовту. Жовту стоїть, стоїть там. Нок, нок. У нього селфік є, походу. Ні, догорів. А ти добив його? Значить є дружок.
Не-не, він просто плився.
Значить є дружок, значить. Спереді, спереді багато.
Я ліквідацію візьму. Підожди, підожди, підожди. Ліквідацію візьму. Надо було сразу взяти.
Bounty targets are up. Get after them.
Так, я з чим іти, да?
Ну, плюс-мінус там.
Ну, такое.
Мені снайпер в'їбав.
Effective fire!
Откуда?
Воно, бач, світиться, світиться. Ззаді, ззаді.
М-м.
Вон там.
Moving here.
А нижче, я понял, нижче.
Вон там, бля. А де ця вертуха була? Це в нашу вертуху забрали?
Бач, де тип світився, стріляв по вертушці.
Бачу, бачу. Розбив його трохи. Донизу спустився. Бля, в тебе ззаді хуярить.
Ugh, I'm hit!
Я в сейві.
Reloading.
Да, ззаді хуярили. Ну це ботинок якийсь. Отут, за забором.
Я справа закрив, хто стріляв по тобі.
А нема інфи.
Тут ще є в нас.
Moving.
У мене двойка прямо біля мене, і один отут вверху ще.
Я йду до тебе.
Снайпа хуярить згори. Згори на зеленій снайпа хуярить.
Вони плитки кінчаються.
Можу поділитися, держи.
Так, це вони за забором грають? Там ще той один той.
Вони повсюду, вони бігали, щось обходили.
Одне, одне.
Taking effective fire!
Блядь, на мені, на мені. На мені прям. Nice, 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 nice.
All bounty targets are KIA.
Я дурак довго дивився.
I'm not leaving you behind.
Well done.
Thanks.
Your squad's in the safe zone.
Бля, курс, як тримати село Верданської і красти там тачки.
Changing mags.
По цьому домі.
Купляйте, пацики, продаю. 1000 гривень.
Перелетів десь. Може, навіть до нас.
Ні-ні, в вікні там стоїть, розбив трохи.
У мене такі гани, що мені важко вдаль, поняв, єбашиться.
I'm low on ammo.
Плитку зняв, плитку.
Снайпа так і дивиться з того великого ангару з криші, поняв? Там снайпа вроде.
Крякнув його. Я хочу цих зарашити, не хочеш? Блядь, не хочу, не хочу, не хочу. От двоє, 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 Віталік. Там двойка, я думав, він один.
У <clears throat> мене нема плиток.
Де я тобі дам?
Типу на закидку.
У мене теж нема на закидку. Одна плитка в мене. Блядь, але збільшений лут тут називається. На-на. Плитку кину. Блядь, гроші скину. Дурак, от дурак. На-на. Криша?
Снайпа там, снайпа, снайпа, да-да-да. На ангарі, як тип стояв.
Бля, в мене патрони. У тебе нема на штурмовку патронів?
Щас дам, підійди під мене. Получиться перейти в те?
Да.
Тут хоч лут якийсь гудить десь.
Я вже знайшов, не треба, не треба, не треба.
I'm reloading.
Окей.
Чуть-чуть є.
Don't count me out.
Там людей капець ще є тут у нас.
Loading fresh mag.
Снайпер, снайпер, будка, будка, снайпер. Висока ця будка снайпера. Там снайпер. Отут.
Moving here.
Збив його чуть-чуть.
Це не той, що був там на криші, бо щось не пікається.
Може бути.
Не комплект беруть, походу. Розбитий.
Ну.
У них fight, там ще склад був.
Да, там далі я з ними теж воював. Ось що біжить.
Enemy marked.
Хорош.
Changing mags.
Там, он там. Дав
Moving.
Міточки.
метку, жовта метка. Жовта метка.
Ого.
Scratch that.
Лівіш, лівіш, склад.
Крякнув його.
Нок, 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 нок лівого.
То, що я крякав?
Да-да-да-да-да, наверно, знаю. Вони такі маленькі всі.
Loading fresh mag.
Піднімуть.
Я б ресурсів всіх підлутав би трошки. Піздець, якась катка потна.
Ну, давай в сторону.
Можна їх їбати буде.
Щось кожна катка потна.
Тут комплект ще є. Тобі треба комплект? А, тебе є комплект, да?
Closing in. Get to the new safe zone.
Є, да. Де вони получили, у них там снайпа була.
У них там дві снайпи було.
Fire sale active. Buy station prices.
Дивиться справа снайпа.
А, я бачу, бачу.
А я не бачив, бля.
Там два снайпера.
Нок, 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 нок. А де? Розбитий, розбитий другий.
Я їду, я їду, я їду.
Піднімаю.
Не підніме вже.
Matese!
Хорош.
Їбали вони мене нахуй. Снайпери вонючі.
Loading!
Розпродажа, да? Пішли, пішли, пішли.
Да, да.
Даси мені решту на селфік.
Де я зараз? У мене вже два снайпера дивиться, чекай. Все.
Moving here.
Одно нок. Вайпнув.
О, селфік безплатно.
<laughs> Охуєть.
Красавчик.
А, снайпера. Кліпчик, будь ласка, в студію.
На криші були?
Другий етаж, другий етаж.
О, хорош. І бебка тут була у типів, і датчик. Це хорошо розмотав я.
Head to the safe zone. You've got gas moving in.
Є бебка. А, я був, блядь.
Опа, на. Я дивлюсь, я дивлюсь тебе, я дивлюсь тебе.
Згори, згори, бачиш мітять?
Reloading!
Двойка, двойка.
Contact!
Зараз, зараз, синочки, синочки. Секунду. Почекайте одну секундочку.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Не бачу.
Одно нок. Доїв? Бля, перезарядка, треба то вбивати.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Давай, в'їжджай в нього, в'їжджай в нього.
I'm reloading!
Ну, ви стріляєте, синочки, блядь.
Запоминай, запоминай, оцей дом. Оцей дом і оцей дом.
Я наступну, давай я на першу дам, ти на другу.
Moving.
Ну давай на нозі підійдемо вже, да?
Да, на нозі.
Шинку, звісно, можна було.
Changing mag.
Щось затихли, походу вайп був.
Got a hostile here.
Ні, напевно, не вайп, вони просто сидять. Віталік, думаю.
Changing mags.
Ні, там три типа було, понімаєш? Там когось заїбав.
Снайпер, оця жовта снайпер дивиться. Жовта снайпер дивиться. Knock, knock, я влітаю, я влітаю, я влітаю. Помагаєш? Я розбився, я розбився. Я хуєю.
Got myself up.
Два розбитих, два розбитих, Вітя, твої!
Hostile throwing a grenade.
Хорош, тронеш, тронеш, тронеш.
Да-да-да, піздець, я тупо селфі приїхав.
I'm not letting you go out like this.
Я просто розбився, Віталік, sorry.
Thank you.
<laughs> Міг заруїнити цю хуйню.
Я подумав, тебе снайпер в'їбав спочатку.
Ні, я розбився, просто розбився.
Switching mags.
Не піймати шальну пулю.
Evading the enemy. You're clear for now.
Так, в мене датчик є, якщо що. 60 метрів цей склад горить прямо.
Крякнув одного. Отут знизу вони.
Shotgun here. Scratch that.
Move to the safe zone. Gas is inbound.
Reloading.
А ти зайшов прям до нього.
Забрав одного.
Nice. Він там один був.
А, він один був.
О, крякнув тут.
Мене рашать. Один нок, один нок, один раш.
Одне хп знизу. Nice, nice.
Reloading.
О, це цей склад був, що я нокав.
Дай інфу.
Не знаю, десь за зданням.
Двойка, двойка в мене. Одного нокнув.
Inbound.
Одійди, одійди, одійди.
Marking new safe zone.
Крякнув його. Він крякнув.
Contract closed. Further notice.
Hostile eliminated.
Сейв, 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 уйди. Немає плиток вообще. Сука.
Я сейві. Нас оцей рашуть, ці рашуть.
Moving.
Не рашуть, а дивляться. Треба підійти під них. Там криша. Віталік, треба.
You've got a loadout.
Taking effective fire. Check fire.
Один лежить.
Одного добив.
Estoy bien.
Даю плитки всередині.
Armor box over here.
Мені надо було.
Да, мені теж треба вже. А ти другого вбив теж, да?
Ні, одного, одного. Я поміг тобі того, що ти їбашив. Щас по датчику гляну.
Там вийшов у мене. Нам треба проходити якось.
58 метрів, оце здання, що ти казав. Тут.
Moving.
Блять, ще сидить там, да?
Да.
Треба дочекатися і проходити. Щоб в спину він нам не вийшов.
Угу. Є стявік, якщо що.
10 remain.
Hostile located. Enemy
Що забрав?
О,
KIA.
Keep pushing.
Ще згори!
дав метку, дав метку, дав метку.
Хорош.
Get to the safe zone.
Changing mags.
От сука. Він там повзе чи що?
Gas is moving.
Донизу впав, донизу впав. Блять, і ми не в зоні.
Десь тут, в диму. Розбитий він. І я.
Hostile eliminated.
Хорош.
Забрав, забрав, забрав.
Погано, погане діло, бо ми на краю зони.
Ми світимося, ми на краю зони і ще й всі чули нас. Отут, отут люди, тут люди, тут люди. Дивись, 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 я показую, де люди. Зараз, ось о, метка люди.
Прикрий.
Moving.
Поняв. Я вниз, я влівіш пішов.
Там двойка, я одного нокнув, щоб пройти нам.
А вікно було? Вікна були, да?
Вікно, та, двойка в вікні. Я оце хочу зайняти.
Давай перейдемо вліво оце. Да-да-да-да-да-да, давай. Там снайпа була, не знаєш?
Да, два снайпера. Ні, один точно снайпер, другого не знаю. Давай в цей будинок разом зайдемо, точно.
Типи є тут, всередині.
Він тут, він тут. Крякнув його. Гранату ще є, ще є.
Граната. Я закидуюсь, я закидуюсь.
Нокнув, нокнув, нормально, нормально, нормально. Ще є, ще стріляють, здалека, здалека стріляють.
Ого, у нас тут здання таке, блядь.
Changing mag.
Gas is moving in.
Ну, пацики тримали.
Нема як заникатися.
Safe zone located.
Пізда, ну у нас просто зона проти нас грає.
I'm reloading.
Давай лівіше ти крутить.
Давай, давай.
Я по датчику гляну. 48 метрів правіше, типи. От, оце здання напротив, поняв?
Оце. Да, снайпер дивиться, снайпер дивиться.
Снайпа.
Давай вниз спустимося.
Давай.
Віталік, давай вниз спустимося.
Да-да-да-да-да-да. Я просто лутав цей там терміт. Пригодиться. Ну, вони вверху, считай, там справа.
Єбать зона. А ми можемо їх.
Двойка.
Ми або їх рашимося до таку, або йдемо низом.
Я би вообще забив на них хуй.
Але вони нам спину вийдуть, вони нам спину вийдуть, поняв?
Ми будемо дуже світи. Ну, так ми їх приймемо.
Enemy UAV is online.
То ми тут чекаємо їх чи що?
Loading.
Давай, да, подожди.
Head to the safe zone.
Трошки почекаємо.
Gas is closing in.
Маска є з тебе, да?
Да.
Все нормально.
Блять. Я не знаю, може в будку треба.
Вони відійшли десь далі по радіусу. Не світяться.
Йдемо, нам треба проходити якось. Може це хости, блять.
Вони вообще зону. Пішли, пішли лівіш, лівіш, лівіш в зону.
Отам двойка стоїть, двойка на жовтій стоїть.
Хорошо.
Приймають когось. О, нормально, тут три грати.
Оце цих приймають. Ой-ой, ой-ой-ой, десь слева, десь слева, не знаю.
Я чудом вижив.
Без інфи.
Я чудом вижив.
Moving here.
Only four left.
Блять,
Switching mags.
Він один там був хорош.
вайпнув його, вайпнув його. Да. Ось, ось, Віталік! Крякнув його, треба добивати. Його нокнув.
Не бачу.
Його хтось нокнув, я добиваю його. Ні, не добиваю. Даю шанс піднятися.
Loading fresh mag.
Не, сука, блять, треба було добивати.
У мене це авік є. Давай перейдемо в зону. Отам типу.
Давай, давай. Сука, на що я це зробив?
Давай перебігати, давай, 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 давай. Я дав авік туди.
Вище йдем?
Да, треба ще чуть підійти. Чекай, блядь.
Якби тут типів не було зверху.
Я не знаю зверху, що робиться, понімаєш?
Є типи зліва, отут. Датчик світив.
Будем від будки граємо тоді.
Остаємося тут поки. Да.
Нокнули того нокнули.
І напроти нього.
Нокнув його, нокнув його.
You're in the top three.
Reloading.
Don't let up now.
Красавчик. Дивиться, під мостом правіше, отам.
Тройка осталась, тройка осталась.
Один у нас тут внизу був, по-моєму. Якщо його не забирали. Ну так, блядь. Да, він дивиться мене.
On the bounty targets.
Розбив його.
Метка, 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 метка.
Не... Внизу, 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 отут. Іменно в комнатці там.
І один зверху снайпер дивиться. Давай, давай разом, давай разом, давай разом.
Коцай його, коцай мій терміт.
Don't shoot at me, Bessie!
Там двойка на горі, там двойка на горі.
Оцей сольник, да?
Угу. По зоні дивимося. Нормально.
Бля, нам третій сольник. Ти закрив сольника чи ні? Ні.
Ні, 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 він всередині.
Давай, давай, давай закриємо його, давай. Бля, він правіше, правіше, Віталік. Блядь, одне хп в нього. Він обходить, він обходить.
Enemy movement.
Nice.
Ти піднявся?
Ні, ні, в мене нема селфіка.
Да-да-да-да-да-да.
I got you.
Я понял.
Піздець, треба було тоді ще його добивати, сука.
Gracias.
Та ці дими, блядь, отвлекали, пиздец.
Switching mags.
Пушать. На горі.
Enemy marked.
Там, ти бачив, да?
Забрав верх, забрав верх. Він правіш, снайпа.
Мене розбив.
За мусором.
Одне, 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 одне. Сюди! Ха-ха!
Хорош. Бля, я тільки що чуть не проїбався, <laughs> якщо чесно.
Nice, nice. Бля, я тупо вже біг на плюс верх.
Я думав, ти його вб'єш стопудово і почав типу хуйню робити.
Да, я думав. Ну я не знаю, як він мене. Він снайпи мене, походу, крякнув, чи що. Дякую, дякую.
Ось така каточка, дропнула 18 кілів, взяли топ-1. Ви зрозуміли, що то була за помилка, чи не зрозуміли? Пам'ятаєте, я не добив одного хлопчика там одненького, не добив. Вирішив вкрасти кіл. Жадність мене чуть не поубила. Пам'ятаєте? Я його не добив, а потім мене нокнув і ледь не вбив Віталіка ще. Ми могли програти через це. Могли програти. Тому краще добивайте, не робіть таких помилок, як я. Дуже дякую вам за перегляд, став лайк, пиши будь-який коментар, підписуйся на Twitch, підписуйся на Telegram, приходь на трансляції. Стрімлю я кожного дня по 5-6 годин. З 16:00 до 22:00. Можливо, я і зараз стрімлю, ти перевір це на Твічі або подивись на YouTube, якщо кружечок аватарочкам, я кружечком таким червоним світці, знаєш, я стрімлю. Ну а ми побачимося в наступному відео. До зустрічі, друзі, до зустрічі. Радий бачити вас всіх.